Всім привіт! Мене звати Євгенія Колісник, аудитор, бухгалтер. Більше 20 років систематизую та автоматизую бізнеси. Дуже кайфую від своєї роботи. Власник консалтингової компанії Stilai Consulting, яка на ринку уже з 2009 року. На своєму каналі я розповідаю, як зберегти та приумножити гроші. Якщо ви не вмієте вкладати, інвестувати та порахувати, чи прибутковий у вас бізнес, чи збитковий, саме на цьому каналі ми будемо розбирати всі деталі, все, що стосується власних фінансів, фінансів жінок, фінансів підлітків, фінансів бізнесу, з чого почати при відкритті власної справи і взагалі всі моменти, все, що стосується фінансів, фінансів у власному житті, фінансів у житті дитини, фінансів у житті бізнесу, фінансів у житті жінок і взагалі. Тобто фінанси – це важлива складова нашого життя, і дисципліна починається з дитинства. Саме за рахунок дисципліни кожна людина може стати багатою та незалежною, і все залежить тільки від вас, не від когось, не від якихось порад, а саме від вашого власного відношення до ваших коштів, до ваших доходів, заощаджень, до ваших витрат та саме дотримання відсутності емоцій та дисципліни в цьому питанні. Отже, ми будемо постійно розповідати, як почати відкладати, інвестувати на цьому каналі. Прошу підтримувати канал лайками, вподобаннями та підписками. Сьогодні поговоримо про те, що стосується топ-3 міфи про жіночі гроші. Міф перший. Жінки дуже погано розбираються в грошах. Жінки насправді дуже гарно розбираються в грошах. Вони чітко планують бюджет, чітко планують витрати. Проте жінок ніхто не вчив інвестувати. Ми росли в ті часи, коли інвестиції, заощадження, дисципліна було міфом. Це було якраз на перетині і розвалу Радянського Союзу, і в той момент всі виживали і думали, що країна колись в майбутньому на пенсії подумає про нас. Проте ні. Саме вміння розбиратися в фінансах і звичка дисциплінарно відноситися до доходів та видатків – це запорука успіху любої людини. Чому міф живе до сих пір, що жінки погано розбираються в грошах? Тому що довго вважалося, що фінанси – це саме чоловіча сфера. Це всього-навсього культурна звичка, а не реальність. Тому цей міф можна спокійно розвінчати тільки за рахунок навчання і за рахунок правильного ведення особистих фінансів. Другий міф. Чоловік має забезпечувати сім'ю. Правда в тому, що фінансова незалежність та безпека жінки якраз починається з того, коли вона має власний дохід. Власний дохід – це якраз можливість вільного вибору того, що насправді хоче жінка, в незалежності від того, який в неї дохід, і незалежності від того, забезпечує чи сімейний бюджет чоловік. А це не про конкуренцію, а впевненість у власному завтрашньому дні. Третій міф. Я заробляю мало, інвестиції не для мене, почну колись, колись там, не знаю коли. Головне – дотримуватись формули 10% від вашого доходу завжди на інвестиції.
Інвестиція починається навіть з маленької суми 100 гривень. Головне – відсутність емоційних і незрозумілих покупок. Тобто дисципліна і відкладання 10% від доходу. Навіть з мінімальними сумами можна почати інвестувати. Головне – ніколи не лазити в той кошельок, який у нас іде і відповідає за фінансову незалежність. В червні саме для вас я планую курс щодо фінансової грамотності жінок та фінансової грамотності підлітків. І в ньому ми будемо вчитися, як розпоряджатися фінансами, як побудувати бюджет, як побудувати запоруку власного успіху та незалежність, та вільний вибір професії в майбутньому. На цьому курсі ви зможете чітко зрозуміти, що не обов'язково виходити заміж для того, щоб отримати фінансову незалежність та подушку безпеки. Для цього потрібно бути просто дисциплінованим і мати план. По підліткам ми допоможемо їм зрозуміти і вибрати власну спеціальність, тому що якраз якщо підліток зможе побудувати бюджет, зрозуміти, де він зможе заробляти навіть влітку, тим паче вже починається сезон заробітків, дасть йому можливість коректно і зрозуміло вибрати професію, незважаючи ні на які тиски суспільства. Під відео я залишу анкету за попереднім записом на курс. Підписуйтеся. Я надіюся, що вам було дуже корисне це відео і ви поділитесь з ним друзями. А також пам'ятайте, якщо ви не будете управляти вашими фінансами, то фінанси будуть управляти вами. І кредити – це не вихід. Це саме головне, що ви маєте пам'ятати. Підписуйтеся на відео, ставте вподобайки. З вами була Євгенія Колісник. До зустрічі в нових відео.